Сьогодні у програмі. Українська війна за дороги проходить за явного програшу автомобілістів. Останні спочатку порозбивали свої автівки на знищених автошляхах, а тепер вони ще й можуть забути про бажання пересуватися новими дорогами. Чиновники продовжують заявляти про першочерговість безпеки на дорогах. Втім, навіть міжнародні експерти говорять про незадовільний стан справ у цій сфері в Україні. Наближення курортного сезону спонукає залізничників до активізації своєї роботи. Наразі на Донецькій залізниці опрацьовується можливість залучення додаткового рухомого складу для обслуговування кримського напрямку. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Дорожнє будівництво в Україні, здається, досягло свого апогею. Хоч як не сподівалися автомобілісти на світле майбутнє комфортного пересування країною, хоч як не обіцяли чиновники різних рангів впродовж минулого та поточного року саме подібний розвиток подій, але відкласти мрії потрібно до кращих часів. Зі зміною керівництва Укравтодору автомобілістам стали говорити про реальний стан речей.
Немає у нас таких ресурсів. І, вибачте, не фокусники, не факіри, щоб щелчком пальців зразу за один день що зробити. За самими попередніми розрахунками, для того, щоб довести наші дороги до нормального ладу, треба років десять щорічно вкладати по сорок-п'ятдесят мільярдів гривень для того, щоб виконувати роботи в нормальному, ну, нормальній якості, нормальної конструкції.
Цю тезу підтвердили і у Кабінеті міністрів. Глава уряду заявив, що нових автошляхів цього року зводити не будуть.
Реальність не залишає нам вибору. Укравтодор змушений буде поточного року відмовитись від масштабного будівництва нових автомагістралей, які насправді також нам необхідні. Натомість до зими необхідно повністю завершити капітальний поточний ремонт доріг. Тільки в цьому випадку ми отримаємо можливість наступного року почати реалізовувати амбіційну програму автодорожнього будівництва, завдяки якій транспортні коридори європейської якості згодом поєднають всі адміністративні центри країни.
Прем'єр-міністр наголосив, що основну шкоду дорожньому покриттю завдають фури, що рухаються із перевантаженням. Приміром, двадцятого квітня на Житомирській трасі була зупинена вантажівка вагою у сімдесят дві тони. В Укравтодорі ж наголошують на застарілості самої структури українських доріг.
В сімдесятих роках будувалися дороги під навантаження шість тонн на вісь, починаючи з двохтисячного року десять тонн на вісь.
І за цей час навантаження суттєво змінилося, виросли вдвічі. А ви знаєте, що якщо у нас навантаження збільшується в два рази, то інтенсивність руйнувань в шістнадцять, чотири цілих чотири десятих ступені. Тому не випадково, що дороги інтенсивно руйнуються.
Водночас чиновники запевняють, що розпочаті проекти доведуть до кінця. Це окружні великих обласних центрів та магістралі через Дніпро. Водночас зараз готують концесійні проекти із будівництва платних доріг. Таких в Україні може бути шість. Їх будуватимуть паралельно із альтернативними безкоштовними. Подорож платними автомагістралями коштуватиме приблизно тридцять копійок за кілометр для легковиків та гривню для вантажівок. Але найголовнішим пунктом, як запевняють в Укравтодорі, все одно залишиться безпека.
Скільки б не було коштів, на першому плані буде стояти безпека руху і всі ті заходи, які можна вжити для забезпечення нормального руху, для зменшення аварійності.
Наразі ж питання безпеки на українських автошляхах стоїть дуже гостро. За рік в нашій державі стається двісті тисяч дорожньо-транспортних пригод, в яких гине п'ять тисяч людей. Вдесятеро більше травмуються.
During these six seconds, somewhere
Кожні шість секунд у світі хтось помирає або травмується через дорожньо-транспортні пригоди. І головно це молоді люди, юнаки від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років, пішоходи, велосипедисти та мотоциклісти.
someone is dead.
За кількістю смертей на дорогах Україна перша в Європі. Головними причинами цього фахівці називають неякісні автошляхи, погано обладнані пішохідні переходи та низьку культуру на дорогах.
Работать необходимо в пяти направлениях одновременно. Это надо, дороги должны быть безопасные, их надо проектировать и строить безопасными дорогами, безопасные дороги. Второе. В стране должны быть безопасные автомобили. Безопасные автомобили. Э, надо менять ментальность и культуру поведения населения, потому что свыше восьмидесяти процентов Д Т П происходит по вине человека. Надо оказывать быструю и качественную помощь пострадавшим Д Т П. И надо совершенствовать систему управления безопасностью дорожного движения.
Страх – найкраща мотивація, стверджують в Асоціації безпеки дорожнього руху. І радять вчити українців обережності на чужих помилках. Для цього достатньо лише оприлюднювати статистику про смертність на дорогах. В Одесі, де це вже зробили, кількість Д Т П зменшилася на третину.
У нас есть опыт, к сожалению, в Европе, потому что когда начинал у нас эти э, э, дорожные безопасности, безопасности э, вопросы, у нас были каждый год во Франции двадцать тысяч людей, которые умерли. В Германии тоже, вообще в Европе.
И сорок лет попозже у нас сейчас это четыре тысячи людей, которые умирают каждый год, к сожалению, во Франции или в Германии. Но во Франции или в Германии количество машин, количество мотоциклов не можно сравнивать с Украиной. У нас есть сорок миллионов во Франции машин, три с половиной миллионов мотоциклов. И в Украине, как я понимаю, это только семь миллионов машин.
Наразі, аби виправити ситуацію з аваріями, на ремонт доріг з бюджету виділили понад п'ять мільярдів гривень. Кошти підуть насамперед на реконструкцію існуючих доріг. Також влада обіцяє побудувати близько шестисот об'єктів дорожньої інфраструктури. Гроші на це дадуть і європейські громадські організації. А поки що українські автошляхи продовжують збирати свій смертельний врожай. дванадцятеро поранених та одна загибла жінка. Два мікроавтобуси та позашляховик. Аварія трапилась на трасі Київ-Харків-Довжанський. Водій одного з мікроавтобусів здійснював обгін і виїхав на зустрічну смугу, де й зіткнувся з іншим мікроавтобусом, а потім врізався у позашляховик Міцубіші. Такі дані наводять у Державній автоінспекції Харківської області. В результаті загинула п'ятдесятичотирилітня росіянка. дванадцятеро людей, водії та пасажири, постраждали. Їх з різними травмами доставили до лікарень Чугуєва, Бакалеї та Ізюма. Один із водіїв у вкрай важкому стані. Особливо варто наголосити, що обидва мікроавтобуси здійснювали нерегулярні перевезення. Більш того, обидві машини були переобладнані з вантажних.
Мікроавтобус Volkswagen – це був приватний автобус, який віз на момент зіткнення, в ньому знаходилось чотирнадцять пасажирів. Вісім з них плюс водії були доставлені до медичних закладів.
Це були росіяни, які, мабуть, на, на відпочинок?
Ні, в автомобілі Volkswagen були пасажири з Лисичанська. В зустрічному автомобілі Ford знаходились громадяни Росії, один з яких і загинув, жінка.
Втім, є і більш-менш позитивні новини з українських автошляхів. Приміром, у Донецьку мерія запевняє, що основні транспортні магістралі вже приведені до ладу після зими. І з початку року у Донецьку поточний ремонт виконали на п'ятдесяти трьох тисячах квадратних метрах доріг. У першу чергу зимові вибоїни залатали на вулицях, якими курсує громадський транспорт. За словами мера міста Олександра Лук'янченка, в раніше озвучені терміни шляховики більш-менш вкладаються. За планом ремонтують шляхи шести із дев'яти районів міста. Проте грошей на все не вистачає. Від держави на ці потреби Донецьк отримає двадцять мільйонів гривень. Потрібно ж в рази більше. Утім, ремонтні роботи не припинятимуть. Якщо не вистачить на капітальну реставрацію, хоча б залатають дірки.
Продолжается сегодня нанесение разметок и продолжается ремонт. Уже Мы пошли в частный сектор и на тех улицах, по которым нет движения общественного транспорта. Основной общественный транспорт мы, как и обещали, выполнили.
На Буковині ж триває боротьба за працездатність мосту, що з'єднує Чернівецьку та Хмельницьку області. Як вже повідомляв проект «Транспорт», ще у квітні переправа почала руйнуватися. Тоді рух транспорту тут призупинили. Опісля відновили у реверсному режимі. Щоправда, лише для машин вагою до шести тонн. Вантажівки і надалі курсують в об'їзд. Наразі на мості стартували відновлювальні роботи. Дорожники кажуть, виконають його за три місяці і вже до початку серпня міст відкриють для повноцінного руху. Кошторисна вартість поточного середнього ремонту – мільйони гривень. Гроші виділили із держскарбниці.
Проектом передбачено підсилення прогонових частин мосту з влаштуванням нової накладної плити, що дасть змогу забезпечити рух під сучасні навантаження, а також заміна перильного та бар'єрного огороджень та опор ліній електропередач. На сьогоднішній день рух здійснюється в реверсному режимі по одній половині мосту.
Тривають ремонтно-підготовчі роботи і на залізниці. На Донеччині у курортний сезон поїздами їздитимуть щонайменше на двадцять відсотків більше людей, ніж зазвичай. Аби впоратись із таким пасажирооборотом, тут пустять додаткові потяги до Криму, по два з Донецька та Луганська. Відкриють і постійний маршрут до Сімферополя, яким курсуватиме двоповерхова «Шкода». Регулярні поїзди також возитимуть більше пасажирів. Будуть причеплені додаткові вагони, скільки тільки дозволять правила безпеки.
Поезда в крымском направлении летом будут э, курсировать максимальными схемами. То есть это не шестнадцать-семнадцать вагонов, а до двадцати вагонов. Э, мы подготавливаем к летним перевозкам пятьсот восемьдесят четыре пассажирских вагона. Будем стараться обеспечить э, спрос на перевозки, но, э, конечно, мы же прекрасно понимаем, что все железная дорога увезти не сможет, потому что мы имеем ограниченное количество мест и ограниченное количество вагонов.
Збільшать на літо і кількість обслуговуючого персоналу. До роботи залучать триста шістдесят студентів профільних вишів. На найбільших вокзалах відкриють шістнадцять додаткових кас. Більше вільних місць у поїздах українцям гарантуватимуть іменні квитки, вважають залізничники, адже з ними поменшає перекупників, які найактивніші саме влітку. Деякі ж пасажири літню відпустку планують вже сьогодні.
Купил билет, чтобы не было толкучки, не было у меня проблем. Летом, летом всегда все россияне едут на Крым, даже турки к нам едут, едут в Крым к нам загорать.
Взяли за десять дней, очень удобно, потому что сейчас именные билеты, раньше было невозможно. Вот за десять дней мы взяли билет на Севастополь.
Востаннє пікове навантаження Донецька залізниця пережила на травневі свята. З двадцять дев'ятого квітня по дванадцяте травня тут запропонували пасажирам триста двадцять сім тисяч місць. Розпродали вісімдесят шість відсотків. Крім кримського напрямку, популярними тоді були маршрути до Києва та Львова.